А Чаплін ще той Чаплін, я тобі скажу. Ну, як каже мій один товариш, той таке. І от той таке у нас зараз відбувається з Вєркою Сердючкою, яка в центрі мовного скандалу. Зірка на концерті в Києві заспівала російською. Це обурило і глядачів, і мовного омбудсмена. Останній розкритикував, розкритикував виступ і назвав його плювком в обличчя країни. Поліція вже взяла справу під свій контроль. Та чи порушила Сердючка насправді закон? І як саме пояснює ситуацію, розкажуть наші журналісти.
Все будет хорошо. Але, схоже, не у співака Андрія Данилка. Концерт Вєрки Сердючки в Києві переріс у мовний скандал. Одних російськомовні хіти зірки запалили, а інших обурили.
А я не знаю почему, а ты мне нравишься, а закон. Сама не знаю почему, но ты мне нравишься.
Подав скаргу від імені ГО «Українська мова» до уповноваженого із захисту державної мови. Маю надію, що ми припинимо мімікрувати та чекати російську армію в Києві.
У соцмережах на Сердючку посипався шквал критики. Користувачі не розуміють, як на четвертий рік повномасштабного вторгнення та одинадцятий рік війни досі можна запалювати під треки мовою окупанта.
Я не хочу слухати Дольче Габбана, коли щодня вбивають наших людей на передовій і у мирних містах ракетами та дронами. Ці пісні тоді нав'язували російську культуру, а не «мы вспоминаем детство».
Концерт Сердючки в дві тисячі двадцять п'ятому році сприймається як перепис малоросів та потенційних колаборантів. Це вже не какая разница. Це відкритий сигнал росіянам, що їх тут чекають. Їм надали прейскурант послуг.
Але тут думки розділилися. Інший табір українців навпаки став на бік Данилка.
Беручи до уваги, скільки Андрій Данилко допомагає Зе Ес У з перших днів війни, то соромно повинно бути отаким недоукраїнцям, які доноси строчать в тилу на своїх же.
Просто який крінж, що у нас доноситься класно. У всього цього немає майбутнього. Жодного.
Не забарилася на інцидент і відповідь від мовного омбудсмена.
Звертаюсь до Національної поліції України з метою належного реагування. Ми не дозволимо, щоб в українській столиці під прикриттям розваг знову легалізували мовну присутність держави-агресора. Це не просто про закон, це про національну гідність, і відповідальність буде.
Тарас Кремінь нагадав, що від дві тисячі двадцять третього року у Києві діє мораторій на публічне використання російськомовного контенту. До того ж, діють двадцять третя та двадцять восьма статті закону про функціонування державної мови на публічних заходах. І тут давайте розберемо сам документ. Закон забороняє в Україні лише пісні, написані росіянами і в Росії. Якщо ж пісні записували в Україні українські артисти, вони дозволені. Піар-директор Андрія Данилка Off Records нашій редакції пояснив, закон вони не порушували. Данилко – українець за громадянством, пісня авторська, і розмовляв він на полтавському суржику, що є невід'ємним образом Сердючки.
Позиція Андрія Данилка, який живе і працює в Україні, зрозуміла з перших днів війни і не може викликати сумнівів. Йому на п'ятдесят років заборонили в'їзд до Росії. Він активно підтримує Зе Се У, а також наших хлопців, які отримали поранення на фронті.
Натомість уповноважений заявив, прийнято рішення про відкриття заходу державного контролю щодо організатора публічного заходу. У поліції теж повідомили про початок перевірок. Ну а за міський комплекс, у якому влаштували концерт, свою реакцію на скандал поки не публікував.